Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі у Потапа. Сьогодні вам хочу розказати таку новину. Це для мене взагалі було щось незвичайне, оскільки займаюся кроликами дуже давно, являюсь любителем, тримав максимум по шістдесят штук. Ну, враховуючи, що я їх тримав, продавав, маленькими продавав, великими дуже рідко хто там просив. В основному маленькими, якщо продавав, то можна сказати, що і більше в мене їх було, ніж шістдесят. От вчора сталася така цікава, цікава штука. Моїм кроликам сьомого числа, сьогодні дев'яте, було сьомого числа було три місяці і два дні. У них відбулася злучка, спарювання. Кролишки, чотири кролишки у мене є і три кролика. Це все від одної самочки. Самочка була спарована з новозеландським білим. Самочка бабочка, самець новозеландський білий. Получилось у них дев'ять кроленяточок. Двоє замерзли, випали з гнізда. Родились вони одинадцятого, то сьомого числа одинадцятого місяця шістнадцятого року. Ось дивіться, кабельчик знов хрокає. Він тако, я пішов вчора, відкрив дверку, точно так само, як зараз. Ось відкрив дверку. Тут полочка сім сантиметрів. І він, кабельчик, вони саме були в охоті. Я вчора провіряв. Що провіряв, того що цей кабельчик якраз от бабочка, він, кстати, улюблений мій кабельчик, переліз до дівок, до кролихів. От він зараз перелазить теж. І получалося, що получилося, що відбулася злучка спарювання. Враховуючи, що їм на сьогоднішній день, на вчорашній день було три місяця і два дні.
Побачимо, що через місяць вийде. Ну, кролихи, я важив їх. От якраз це нову клітку я зробив. Якраз я їх сюди пересадив рівно в три місяці з іншої клітки. Пересадив три місяці з іншої клітки. Вони також у мене вже були розділені, як зараз. Тільки там була менша клітка, тут більша. Їм цілком достатньо місця. Враховуючи, що відбулася злучка, я от не знаю, що буде. Ну як не знаю? В принципі, знаю, догадуюсь. Ну просто в моїй практиці перший раз таке, що кролихи в три місяці були в охоті. Тим більше, що кабельчик покрив її. Кстати, він дуже давно так себе проявляє. Такий він активненький, що мені дуже подобається. Хочу його на розвід лишити. Такий кабельчик. Кстати, що я їх важив, були в три місяці два, от він важив два з половиною кіла. От інші, всі інші два чотириста. Що для трьох місяців це цілком дуже шикарно, оскільки я порівнював по таблиці. Ну, враховуючи ж їм по три кіла, то й по два з половиною, два чотириста кролишкам і двом кроликам, і два п'ятсот. От бабочка. Бабочка, він такий хорошенький кроличок. Дякую за перегляд відео. Будуть також ще цікаві відео, які я вам покажу. До зустрічі на моєму каналі, канал у Потапа.